Юрій Синишин працює на одній із котелень Івано-Франківська. Вона, каже, забезпечує теплом майже сотню багатоквартирних будинків міста. Зі слів чоловіка, централізоване теплопостачання до помешкань подали сьогодні о десятій ранку. Тепер працівники котельні обслуговують прилади, які регулюють тиск подачі води.
Багато є параметрів, то не тільки цей, це один тільки, але ми нині котельню тільки що запустили і в роботу. Ну, ми так її налагоджуємо, щоб той процес йшов так чітко, як має бути. Все.
Загалом на балансі комунального підприємства «Івано-Франківськтеплокомуненерго» перебувають майже п'ятсот багатоквартирних будинків та усі комунальні заклади міста, каже заступник головного інженера підприємства Іван Кедик.
Йде прогрів систем, воно, звичайно, мусить трошки прогрітися, щоб мешканці відчули тепло. Я думаю, на вечір більшість мешканців вже будуть мати тепло.
Із теплопостачанням від минулого тижня перебувають більшість комунальних медичних закладів Івано-Франківська, розповідає Іван Кедик. Додає, що на випадок блекауту котельні міста забезпечені додатковими засобами електроживлення.
Ми маємо негативний досвід з минулого опалювального сезону, коли під обстрілів були зупинки енергопостачання енергосистеми. Так, ми до цієї ситуації дещо додатково підготувалися, були докуплені генератори, було докуплене пальне, підготовлено для короткочасної роботи котелень, для недопущення розмороження систем.
Є.
Бачиш? О.
Ну, двадцять градусів це не смертельно.
Ага, ну але
Ну, але ну, ра- раз на три роки мінімум треба робити профілактику.
Електрик Василь Яворський перевіряє, як у будинку на вулиці Набережній працюють електрощитові. Ця багатоповерхівка, розповідає голова правління тамтешнього О С Б Б Сергій Шевченко, від'єднана від газу та централізованого теплопостачання. Оселі, каже чоловік, тут обігрівають за допомогою електрики.
навантаження величезне йде на е, мережі, на дроти, на ті контакти, що там є. Щоб не, ви- не приводити до того, щоб воно взагалі загорілося від того, що нагрілося, ми проводимо таку перевірку.
Мешканці цього будинку, як розповів Сергій Шевченко, опалювальний сезон розпочали тиждень тому. Щоб уникнути тепловтрат, каже чоловік, у багатоповерхівці вирішили утеплити технічний поверх. Рахунки у платіжках, з його слів, у найхолодніші місяці не перевищують півтори тисячі гривень.
Три кімнати поки що е, шістсот гривень, хтось п'ятсот платить. От зараз. Е, За цей місяць вже буде під тисячу.
Місяць.
У нас нічний тариф є.
Готується О С Б Б, каже Сергій Шевченко, і до можливих блекаутів. Так, з його слів, для загальнобудинкових потреб придбали генератор на випадок знеструмлення багатоповерхівки. Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.